Волонтери штабу «Українська команда» активно працюють та сортують допомогу, яку незабаром доставлять на фронт. Туди вони повезуть адресні посилки від рідних бійців, а ще Старлінк, автомобіль, продукти харчування та чимало інших предметів, необхідних для облаштування позицій бійців на передовій.
Сьогодні наші Збройні сили просуваються вперед, вони змінюють постійні позиції, тому вони повинні облаштовувати нові позиції. Для цього їм потрібен необхідний інвентар, який допоможе це їм швидко, якісно зробити. Це утеплювачі, скоби, цвяхи, це матеріали розхідні.
Всі ці речі отримують бійці трьох тернопільських військових бригад. Відправки з необхідною допомогою на фронт волонтери проводять раз або двічі на місяць, коли є запит від захисників та після повного формування вантажу.
З початку повномасштабного вторгнення ми постійно тримаємо контакт з нашими бійцями, і вони нам говорять, які речі саме більше їм необхідні, і тому на підставі цього ми формуємо вже відправку волонтерської допомоги на основі їхніх заявок.
Хлопці завжди радіють від того, що я їм телефоную і кажу, ми все купили, ми все зробили. Це велика підтримка з нашої сторони для них. Це є підтвердженням того, що тил працює, що тил не забуває.
За 2 тижні перед кожною поїздкою волонтерка Тетяна на власній сторінці у Facebook також оголошує збір, до якого щоразу можуть фінансово долучатися небайдужі люди. Тернополянка вдячна тим, хто безперервно донатить та підтримує продуктами харчування чи медикаментами.
Хочу ще також висловити свою вдячність своїм односельчанам, небайдужим людям, які від початку повномасштабного вторгнення вони дуже інтенсивно працюють для нашої перемоги. Кожного разу в мене є відчуття, що це не вдасться, але, на щастя, вдається. І я радію, напевно, не знаю, як першим кроком своєї дитини.
Тож благодійники продовжують вірити у Збройні сили України та в те, що наша країна однозначно переможе ворога. Однак переконані, що із підтримкою тилу цього досягти значно легше.